Встановлювати чи ні новорічну ялинку на центральній площі Чернігова цього року? З таким питанням до містян та містянок звернувся виконуючий обов'язки міського голови під час наради в муніципалітеті цього тижня. За його словами, рішення ще не прийняте. Управління культури проводить моніторинг по іншим обласним центрам України, зокрема прифронтовим. Більшість з них планують встановлювати символ нового року. У Чернігові це питання має вирішити громада. За словами Ломако, на це шукатимуть позабюджетні кошти.
Не за бюджетні кошти на Красній площі тільки одну ялинку встановити, більше ніяких там ні танців, ні культурної програми, нічого не робити, встановити, щоб якусь атмосферу свята все-таки у людей зробити. Хоча, ну, зрозуміло, що не до свята, але ж і життя якби не завершується. Тому, ну і діти. І діти, щоб вони могли на канікулах прийти, хоча б там, ну, побачити цю ялинку.
Нагадаємо, востаннє новорічне містечко у Чернігові працювало у дві тисячі двадцять першому році. Далі намагалися організувати свято для маленьких містян та містянок без центральної ялинки. Проте кожен рік надходять запити встановити ялинку саме на Красній площі, зокрема ж від людей, які бувають в інших містах країни і бачать, що там часто працюють навіть цілі новорічні містечка. Підняти тему цьогоріч вирішили після розмови з головою міської організації ветеранів, сказав Ломако.
Вона до мене сама підійшла, каже: Олександр Анатолійович, а в сорок четвертому году, каже, я пам'ятаю, на площі стояла ялинка. Ну, я думаю, якщо в сорок четвертому стояла, то що заважає нам? Тим більше не за бюджетні кошти. Тому рішення ще немає, рішення ще немає, але я би просив якби його над цим подумати. Завершити ще по іншим, там ви не всі обласні центри дали, завершіть, будь ласка, щоб ми чітко побачили.
Нагадаємо, цьогоріч місто вирішило не запускати фонтани, які востаннє вмикали до повномасштабного вторгнення. А кошти, які потрібні були на підготовку міських фонтанів до роботи, перерахували одному з підрозділів О К «Північ», що на той час виконував бойові завдання на Сумщині. Мова про суму близько п'яти мільйонів гривень. Встановлення ялинки ж обійдеться в близько чотириста тисяч гривень. І бюджету має не коштувати ні копійки. Свою думку, встановлювати чи ні новорічну окрасу на Красній площі, пишіть в коментарях у соцмережах телеканалу «Дитинець».